ДТП за участі неповнолітнього, підвищення цін на продукти та факти жорстокого поводження з тваринами. Про це і не тільки говоримо у випуску новин від сфери. У студії для вас працює Юлія Смаль. На Дубенщині внаслідок автопригоди травмувалися водій та пасажир мотоцикла. ДТП сталося учора, 20 липня, у селищі Смига. Попередньо відомо, що 16-річний водій мотоцикла «Ліфан» на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та впав. Деталі у прямій мові.
Унаслідок автопригоди неповнолітнього керманича двоколісного госпіталізували до лікарні із відкритим переломом ноги. У 15-річного пасажира, який був без мотошолому, медики діагностували перелом пальця стопи та струс головного мозку. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. У водія відібрані біологічні зразки для визначення стану сп'яніння.
За фактом жорстокого поводження з твариною поліцейські Рівненщини відкрили кримінальне провадження. Під час моніторингу соцмереж в одному з телеграм-каналів правоохоронці виявили відео, у якому чоловік жбурляє собаку у лунку. У цей час іще четверо чоловіків спостерігають за зухвалими діями. Тривають слідчі дії. Рівняни змушені платити більше за продукти харчування. За останній рік середні споживчі ціни на базові продукти зросли подекуди вдвічі. Що ж найбільше здорожчало, розповідаємо у сюжеті «Сфери». В Україні здорожчали усі продукти харчування, деякі навіть на 200%. Про це стало відомо із оприлюднених нещодавно даних Держстату. У таблиці порівняли ціни за червень 2024 та червень 2025 років.
В червні місяці продукти харчування та безалкогольні напої зросли на 1,9%. Здорожчання найбільше подорожчали фрукти, здорожчання становило 17,7%. Це сезонні такі подорожчання, погані кліматичні умови. Найбільше додали в ціні яблука, кісточкові та ягоди.
Змінилися ціни і на овочі. Це спричинене несприятливими погодними умовами, які спостерігалися цієї весни і раніше. Однак здорожчали й інші категорії поширених товарів, наприклад, хлібобулочні вироби. Найдешевша ціна на батон, яку нам вдалося знайти – 23 гривні за 400 грам. В той же час за невеликий хліб з льоном доведеться заплатити майже 50 гривень. Додало в ціні і борошно. Середня споживча ціна за кілограм в минулому році становила 16 гривень, зараз майже 22. В супермаркеті ми помітили, що ціна за кілограм пшеничного борошна вищого сорту коливається від 29 до майже 33 гривень.
Здорожчання також стосувалося і Яловичини, м'яса курей, свинина додала в ціні.
Здорожчали і крупи. Середня вартість за кілограм гречки трохи більше 35 гривень. На полицях магазину найдешевша вартує 31 гривню, однак поруч з нею кілограм гречки за 60. Кілограм звичайного рису 50 гривень, а можна знайти і за 119, і це акційна ціна. Вартість макаронних виробів різна, все залежить від форми та сорту пшениці, з якої виготовлений виріб. За десяток яєць в супермаркеті доведеться заплатити щонайменше 56 гривень. Найдорожчі коштують 85. Олія, на якій їх можна посмажити, 57,99 за акційною ціною, хоча можна знайти літр за 99 гривень. Зросла в ціні і молочна продукція.
В червні місяці молоко подорожчало на 0,8%, на масло було зафіксоване зниження ціни в зв'язку з акціями по торгових мережах. Також було зафіксовано і зниження цін на кисломолочну продукцію.
На здорожчання продуктів харчування впливають різні чинники: складні погодні умови, зростання цін на корми для тварин, цін на паливно-мастильні матеріали, дефіцити сировини. Рівняни і на собі вже відчули ріст цін.
Зарплати на місці, а ціни зросли. Ну, зараз попит на цукор, того що закрутки, і цукор подорожчав. Ну, все, і борошно, і крупи, все подорожчало.
М'ясо здорожчало, ну, все так якби. Ну, фрукти так само. І сезонні, і привезні. Все.
Здорожчали, то це звісно. А от конкретно, щоб якийсь продукт, я не можу вам зараз прослідкувати, який продукт. Мені здається, вони всі здорожчали. Молочні продукти здорожчали, ну, м'ясні продукти здорожчали, рибу, ну все здорожчало.
Споживчий кошик українця стає дорожчим, однак, як зазначають фахівці, спрогнозувати, чи будуть далі підійматися ціни на харчові продукти, неможливо. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Рівному нетверезий водій рейндж-ровера тікав від патрульних та врізався в магазин. 38-річний керманич проігнорував вимогу про зупинку за допомогою проблискових маячків та почав тікати, неодноразово порушуючи ПДР. На вулиці князя Романа чоловік не впорався з керуванням і в'їхав у бетонні сходи магазину. В результаті водій отримав від патрульних 4 адмінматеріали, а транспортний засіб евакуювали на арешт майданчик. На місці великої пішохідної зони облаштували нову парковку. На вулиці Київській у Рівному неподалік 12-го ліцею вже поставили стовпчики, дорожні знаки і намалювали розмітку. Ми вирішили запитати у рівнян, чи задоволені вони змінами.
Ну, місця мало, щоб приходити насправді. Якщо вже там можна ходити повністю, то тут би теж було б зручно, якби ходили повністю.
Прекрасне паркування зробили. Раніше тут був просто хаотичний рух автомобілів і людей. Потім вони просто взяли, загородили все для автомобілів, і це не покращило ситуацію для водіїв, адже вони просто не могли там розминутися на вузенькому проїзді. Зараз вже тут нарешті відкрили зону, зробили паркування. Комфортно, зелена зона також залишилася. Не така велика, як була раніше, але тим не менше. Місце є і для водіїв, і для пішоходів. Тим паче, що тут ходять не тільки дорослі дядьки, як я, а й дітки, для яких також була загроза, що їх можуть просто збити.
Ускладнює.
А що було б краще, парковка чи більше місця?
Більше місця. Таке місце, люди гуляють з дітками кругом.
Ну, куди це годиться? Це просто якісь... Це нікуди не годиться.
Так як у мене є машина <laughs> то і дуже мало по місту парковок, то я вважаю, що доречно більше парковок мати. Для пішоходів тут багато місць буде. Ну саме тут ні, а там да. Ну, ми не такі широкі, як машини.
Можливо, не дуже доцільно, бо школа поруч.
Доволі класно, що облаштували місце. Для пішоходів, Місця.
А що для пішоходів мало?
Тим більше воно відгорожено, не треба йти там, де машина, тут чисто пішохідна зона, це класно.
Синоптики попереджають про перший рівень небезпечності – жовтий. За інформацією Рівненського гідрометцентру, завтра на території області очікуються грозові дощі, шквальний вітер до 20 метрів за секунду, місцями град. Будьте уважні та дбайте про свою безпеку. У Рівному хочуть створити гідрологічний заказник, а це 100 гектарів у межах озера Басів Кут, де заплава Усті. Там річка виглядає як сотні років тому, збережена унікальна флора та фауна з диким світом. Аби вберегти екосистему для наступних поколінь, а також покращити якість води в озері, у межах міста хочуть створити заказник. Як виглядає затока дикої природи, бачила Анна Яцук.
Рівненські плавні знаходяться на південному виході з Рівного. Це заплава річки Устя. Дістатись туди можливо лише на човні. Атмосфера повної віддаленості від цивілізації. Справжня аборигенна територія просто у межах міста.
Для Рівного це скарб просто плавні.
Вузький канал серед високих очеретів і похилених верб, як кадр з містичного фільму. Загальна площа рівненських плавнів – 100 гектарів, а довжина – майже 5 кілометрів. Тут збережена унікальна флора та фауна.
Там такі червонокнижні види трапляються, як от гоголь, пірникоза сірощока, Скопа може пролітати, це хижий рибоїдний птах.
У плавнях птахи зазвичай гніздяться та відпочивають. Найбільше науковців зараз цікавить квак.
Це птахи, які не полюбляють присутність людини. Ми в місті, якщо їх і реєструємо, то десь на периферії, теж на водоймах. Іноді зрідка трапляються. Це регіонально рідкісний вид, їх є дуже мало в нас. Тому цікаво, що така локація привабила їх до себе.
Унікальні болотні ділянки є домом для водоплавних птахів, земноводних і рослин. Зберігся унікальний рослинний покрив.
Виявили понад 120 видів вищих рослин. Крім того, в річці представлено багато водоростей, на деревах, кущах лишайники, гриби, особливо мікроскопічні гриби. Ми виявили під час досліджень два види рослин з Червоної книги, 6 видів рослин із ті, які охороняються на території Рівненської області.
Активісти постійно розчищають плавні, щоб забезпечити вільний хід води.
Знімаю рибу, яка радіє, що ми пробили їй прохід. Почистили.
Вода у заплаві Усті недавно була прозорою. Нині потрібно вести боротьбу із забрудненням.
Ще до війни тут можна було купатися, вони менше забруднювали. Зараз йде ще якась кількість вище ПТ чи додаткових скидів з'явилася. Видно, з війною люди почали себе безпечніше почувати, почали десь скидувати вже без сорому. Але до війни тут вода була ідеально прозора. Навіть зараз після дощів, як промиває трохи, то вода така гарна, прозора і тут велика кількість джерел.
Аби зберегти екосистему Усті, біорізноманіття та покращити якість води, парк історичної реконструкції Оствиця спільно з екоклубом ініціювали створення заказника «Рівненські плавні».
Тут потрібно відтворити природню таку якби атмосферу, природну територію, і плавні для нас найголовніше це те, що це є природній біологічний фільтр, і в місто, в річку йде величезний об'єм чистої води. Це вона з джерел і за рахунок того, що очерети її фільтрують. Всі очерети обов'язково потрібно зберегти, всі ці 100 гектарів зберегти. Це така закрита екосистема, в нас внаслідок важкодоступності вона збереглася закритою, і сюди ніхто, така яка аборигенна, ніхто сюди з міста не попадав. От, і тому треба її законсервувати, щоб вода очищалася, риба розвивалася, тваринки жили.
Науковець Віталій Володимирець дослідив дану територію і підготував наукове обґрунтування для заказника.
Дасть можливість стабілізувати екологічні умови. Це такий собі буде буфер, буде така територія стабілізаційна. От, крім того, тут можна екологічні стежки прокладати.
Коли створюється цей заказник, <clears throat> то на цих землях забороняється будь-яка господарська діяльність, крім, скажімо, такої простої, там, як випасання худоби.
Міські чиновники не проти створення заказника у громаді, кажуть, його реалізація цілком можлива. Втім, нині виникла суперечність між двома проектами, а саме з очистки озера Басівкут та створення природоохоронної території.
Коли до нас надійшли матеріали по створенню заказника, ми звернули увагу, що картографічний матеріал, який надали, він накладається частково на першу ділянку реалізації проекту з очищення Басівкутського водосховища. І тут у нас виникла колізія.
Тобто при створенні заказника неможливо буде розпочати очистку водосховища, адже згідно закону будь-яка діяльність у межах природоохоронної території буде заборонена.
Берега в Басівкуті вже забудовані, і єдине місце, де можна, коли буде вийматися той мул, ґрунт з озера, можна розмістити на вільних ділянках, на які планується створення заказника.
Аби не гальмувати реалізацію двох проєктів, в департаменті екології пропонують альтернативне рішення, а саме змінити межі природоохоронної території.
В матеріали треба внести зміни, тобто на цьому етапі зменшимо її площу, затверджуємо її, а коли завершиться реалізація проєкту очистки Басівкута, ми можемо в будь-який момент знову ж подати до обласної ради і збільшити на ту площу, яку зараз буде тимчасово, якби не війде в склад, ми зможемо її завжди додати.
Зараз науковці, ініціатори та чиновники шукають компроміс між екологічним захистом озера та реалізацією проєкту з його очистки. До слова, заказник Рівненські плавні може стати першим у межах громади. У разі його створення будь-яке будівництво на його території буде заборонене. Остаточне рішення мають прийняти депутати обласної ради. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Екоінспектори продовжують проводити рейдові заходи щодо недопущень порушень правил любительського рибальства на Осницькому та Млинівському водосховищах Рівненського району. Заборонених знарядь вилову водних біоресурсів не виявлено. За порушення правил любительського рибальства до адміністративної відповідальності притягнули дві особи. Рівненський Верес підписав контракт з 24-річним центральним захисником зі Словенії Каєм Ціпотом. Футболіст став восьмим новачком рівнян у це літнє міжсезоння. Останнім клубом Ціпота був учасник Єврокубків словенська Мура. Гравець має досвід виступів за юнацьку та молодіжну збірні своєї країни. Рівнянка Богдана Мельник тріумфувала на престижних міжнародних спортивних змаганнях Всесвітній літній універсіаді. Вихованка місцевої школи художньої гімнастики у складі збірної країни виборола золоту та дві срібні медалі. Про успіх нашої спортсменки на студентських іграх розкаже Микола Брижицький.
Найвище досягнення за всю історію художньої гімнастики Рівного. Вихованка місцевої школи Богдана Мельник повернулася до рідного міста з трьома медалями Всесвітньої універсіади. 20-річна рівнянка у складі збірної України з художньої гімнастики виборола золоту та дві срібні нагороди. Медаль найвищого гатунку у групових вправах з трьома м'ячами та двома обручами стала першою для нашої країни на іграх у Німеччині.
It is enough! Finally, it is enough! 24.1 and the gold medal to Ukraine.
Дуже схоже за атмосферою на Олімпійські ігри. Присутньо дуже багато спортсменів з різних видів спорту, з різних країн. Це реально дуже класна атмосфера і, мабуть, це надає ще більше такого адреналіну і задоволення від виступів. Ну і так само ще більше задоволення від результату і розуміння того, що відбулося.
Тішаться успіхам Богдани її рівненські наставниці Марина Болба та Юлія Руда. Пригадують, як дівчинка у п'ятирічному віці вперше прийшла на художню гімнастику, як, будучи дитиною, з настановами мами та своїх тренерок вчилася долати труднощі, багато працювати, щоб досягнути того результату, який має зараз.
Це була маленька дитина така маленька хороша блондиночка з гарними голубими очками, яка старалася, частенько плакала, але вона завжди працювала і завжди виступала, і батьки завжди хотіли її, щоб вона виступала, і тренери цю ініціативу підтримували.
За словами президентки Федерації художньої гімнастики Рівненщини Марини Болби, успіхом було вже саме потрапляння Богдани до складу збірної України з художньої гімнастики на універсіаду, адже в національній команді постійно є велика конкуренція, а здобуття трьох нагород – фантастичний результат для місцевої школи і поштовх для рівненських дівчат повторити і перевершити досягнення своєї землячки.
Це залежить, звичайно, від дитини, від характеру. Те, що в нас діти поступають далі в інститути і далі займаються, є такі діти, є перспективні, є класні. Але чи витримають вони? Бо тримати навіть так довго форму, от яку тримає Богдана, це рідкість в нашому виді спорту.
Богдана Мельник зізналася, що на початку своєї спортивної кар'єри могла лише мріяти про медалі міжнародних змагань. Зараз дівчина хоче відпочити, щоб з новими силами досягати амбітних цілей, аби у майбутньому гідно представляти Україну та рідне місто Рівне на світових аренах. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Спортсмени з Рівненщини вибороли низку нагород на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное, який проходив в Умані. Катерина Безнюк здобула золоту медаль в каное четвірці на дистанції 200 метрів, а також срібло на 500 метрівці. Олена Циганкова виборола два срібла в каное одиночці на дистанціях 500 та 5000 метрів і додала бронзу на 200 метрівці. Ще один вихованець Рівненської ОШВСМ Роман Булавський у складі байдарки двійки став бронзовим призером на дистанції 200 метрів. Готував спортсменів до змагань заслужений тренер України Леонід Камлочук.
Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі!